Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі за Геннадія Виноградова. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я. Пане Вікторе, що, у нас кінець тижня, такі собі коротенькі підсумки. Давайте по головних історіях, бо саміт НАТО ви бачили. Саміт НАТО ви бачили, я думаю, також бачили заяви, які робилися на цьому саміті.
Да.
Не знаю, щось видаткове там ви побачили, цікава історія була чи ні?
Ну, найцікавіше, я думаю, було в кулуарах. Власне, чуда не трапилось. Нам говорили, що нас не запросять в НАТО, нас не запросили в НАТО. Навіть замінили відкриті двері на міст, там який там міст.
Міст, бридж.
От, і це особистий провал Зеленського і української команди дипломатії з Офісу президента. Явно показали, що з цією владою Україна в НАТО не потрапить.
Там у всіх складності були, навіть, бачили навіть у перекладача.
А мало того,
Особливо у перекладача, там, коли наш... <laughs> Я знав, що є дослівний переклад, але що є і долітерний переклад, я ще такого ось не чув, то ось почув.
да, але ну, в кулуарах прямо говорили, в тому числі мені, ну, я говорив з одним колегою, який був в делегації однієї з країн Балтії, да, то що майже прямо і чуть не в очі Зеленському говорили, що НАТО – це не просто військовий блок, це військово-політичний блок. І основна складова політична, і треба Україні відповідати складовим демократії, да, там свобода слова, от, антикорупційні інституції, прозорість бюджетів, і політична репутація, ну, це всі ці речі, і типа вас, ну, поки у вас цього нема, вас ніхто не чекатиме. Але, з іншого боку, нації ніхто не...
Ну тоді, слухайте, почекайте, тоді, от пане Вікторе, тоді що, ну якщо так сакрально сприймати цю бесіду і меседжі, тоді виходить, що місток – це те, що у нас є зараз, а ось те, що буде потім, ось воно і буде до НАТО. Я правильно розумію чи ні?
Ну, є же ж те, що говориться на камеру.
Ну, нинішній, дивіться, нинішній наш стан. Я маю на увазі нинішній наш стан зі свободами, і корупціями, бардаком і всіма цими наслідками, і нашими особистими здобутками. Ми тут також молодці. Ми всі там лукаємо на Радянський цей Союз. Хлопці, шановні, 30 років пройшло. Я розумію, що генетика, вся ця історія, 30 років пройшло. Може, якось хтось за 30 років, я там бачив, як Дубаї, Шмубаї зростають, будуються якісь неймовірні речі, а тут ви мені розповідаєте, що такий сильний прям Радянський Союз, що ми от наслідки аж зараз не можемо розігнутися. Ну, хлопці, ну, давайте якось адекватно. Чи ні, чи я помиляюся?
Ну, ні, звичайно. Тому що ну, там можна скільки угодно апелювати, наша влада апелює не тільки ж до Радянського Союзу, а до всіх попередників, от що всі були погані, тільки ми білі пухнасті, да? От, але їм кажуть же ж про конкретний відкат. Тобто з 2019 року у нас відкат в боротьбі з корупцією, відкат в свободі слова. Тобто ми поступили свої позиціями і тепер відмазуємося на війну. Типа на війну відмазуватись не вийде. Україну в НАТО візьмуть лише тоді, коли вона відповідатиме політичним стандартам.
Ну...
Натомість всі кажуть, що Україна НАТО потрібна з Кримом, без Криму, з Донбасом, без Донбасу. Там потрібна чому? Тому що навіть, ну, умовно, там хай буде армія мирного часу в Україні 350 тисяч, це вже буде друга армія Європи після французької. Розуміємо, да? І мало того, це армія з бойовим досвідом. Тобто ми потрібні європейцям навіть як парасолька, да, там, від Росії.
Та, ну так, навіть не парасолька, слухайте, три великих питання світові не вирішені. Є три великі конфлікти, які прогнозують і які закриють ці от надскладні питання. Це конфлікт у Китайське море, вся ця ось океанська логістика, вона важлива і потрібно закривати. Близький Схід і велика війна у Європі. Все, ці три питання будуть закривати. Війна у Європі без України, ну, складно уявити там. Ну, я бачив мультики про ракети, але я бачу вже третій рік, що таке м'ясна історія і людськими силами. Війна великих, великих цих ешелонів і полків і таке інше. І НАТО є, ну, воно ж розуміє це. Ну, добре, не поїдемо ми в Тихий океан і на Близькому Сході нас не буде. Але оце питання Великої війни в Європі і перерозподілу, ну, будемо, ми тут вже. Ми вже тут. Так, чи?
От, ще хочу сказати на сам кінець, що саме головне, що говорять от в кулуарах НАТО, ну а це США, Канада і вся Європа, да, фактично, що ми частина цивілізованого світу, нас сприймають за своїх. Тому питання НАТО – це питання часу. Це закінчення війни, вибори, і поки що місток нам дали, але рух по містку ми проведемо вже з новою владою, і це буде там вже якісь реперні точки 3-5 років. От я, наприклад, сподіваюся дожити до того ще, коли ми вступимо до НАТО. Так що стриманий оптимізм, як то кажуть, стриманий оптимізм.
Угу.
Те, що дав нам саміт НАТО.
Згоден.
Да.
Згоден із стриманим оптимізмом. Так, слухайте, до речі, я вже розповідав, що про цей мем. Знаєте, з ким порівнюють НАТО і ООН? Хто це? Пане Віктор?
В смислі, ні?
Як мене чутно, щось у нас?
Нагадайте, що?
Це, я кажу, з ким порівнюють НАТО і...
Я чую.
Да, з ким порівнюють НАТО і ООН зараз, кажуть. Знаєте, з ким? Ідеальна теща, ідеальна свекруха. Вони постійно ходять, всім занепокоєні, але ніхто нікуди не вмішується. Оце ідеальна і свекруха або ідеальна теща.
<laughs>
Ну, там смішно, але це не це такий нервовий сміх.
Да.
Так, слухайте, рухаємось далі. Далі у нас цей іноземний легіон. Там цікава історія. Ну, по-перше, мені цікаво, я пам'ятаю ці заяви, повернемо чоловіків, таке інше. Ну, оцей іноземний легіон — це все, що змогли вичавити, я так розумію, з цієї історії. З повернення чоловіків.
Ну, там же ж заяви Сікорського, да, поляків про те, що вони з українців, Польщі, з добровольців, тих, кого ми називаємо ухилянтами, вони виходять добровольці, створять цілу бригаду, ну, бригада, ну, це десь в районі 4-5 тисяч, повністю озброять, перекинуть, ну, в общем, всі ці діла.
Угу. Угу.
Це ну, теж це дуже класний, позитивний знак. От, це мало того, там, типа, знову дуля Росії, що і що ви зробите там, типа, да, ми повністю збираємо, екіпіруємо бригаду з українців, з громадян України, але на польській території, от так от. Ну, буде багато істерик з цього приводу, там, у Дмитрія Анатолійовича, там, вони вже відбулися, що там, типа, порвем всіх, всіх постріляємо, всіх поубиваємо, да, ну, там, типа, що там, типа, всі там, типа, а?
Буде. Ага, я читав. Всіх. Всіх, ви бачили, да? Я говорю, всіх, та я тільки про це ми сьогодні з Владиславом Селезньовим казали. Всіх, ну якщо я правильно його зрозумів, що пан Медведєв остаточно прощається з лібералізмом своїм, все, він хоче стати повним яструбом, бо каже, що все, буде Україна, не буде України, це неважливо, нам всі вороги вокруг потрібно воювати і готуватися до цього.
Да, да. Да, о, да, цікаво.
Ну і слава Богу, хай попробують, всі суспільства занурюються, в тому числі і російське, і Дмитрій Медведєв може розказувати що угодно, але нам своє робити, да.
Робити і вже третій рік такі вояки вже третій рік товчуться і ніяк не вийдуть на ті кордони, які там всі обіцяли їм, Донбас, ЛНР, ДНР, там всі вже, я так дивлюся, місцевих, ну, взагалі вони вже не розуміють, що відбувається, хто їм що обіцяв, і що як вони, ну отак от. Отак от. Не потрібно було вестися на цю Моторолу, шматоролу і цей всей бардак а-ля Улю.
Да.
Так, слухайте, наступна історія. Дію зламали, чули? Що за історія така, я почув? Це правда? Ні? Дію дані витекли.
От, якщо чесно, да, ну да, я теж чув, але для мене це поки що загадка, не знаю, не готовий.
Ага, поки таких офіційних історій, коментарів, ну, я не бачив ще ось так, але ну, я такі ось бачу в мережі історії. Не дуже добра історія. Слухайте, особисті дані, це тінь на всі інші застосунки.
Угу.
Резерви, шмезерви, армії, плюси.
І в тому числі на натяки з Офісу президента, що через Дію голосувати. Ага. <laughs>
Так чи інакше. Так, слухайте, у вас прочитав, отут я взагалі нічого не зрозумів. Кластерні лікарні. Що це таке? Кластерні лікарні.
Що-що?
Кластерні лікарні. Це я у вас на дописах знайшов, що якісь там кластерні лікарні, десь у Сумщині, якщо я не помиляюсь, що там за кластерні лікарні повинні бути, чи не повинні бути, я не зрозумів.
Ні, так це давня політика Міністерства охорони здоров'я. В кожному районі створюється одна кластерна лікарня, якби, ну, от, як от центральна районна лікарня.
Ага.
Да, у нас в областях від 3 там районів, там от в Сумській 5, там, але є найбільше в Дніпропетровській, там, здається, там, ну, більше десятка. От в кожному районі кластерна лікарня. Але іноді виходить так, що от як в Сумах, Сумський район – це майже 300 тисяч населення, а Ахтирський 170, то там кластерна лікарня одна і тут.
Угу.
І ми говоримо про те, що ну, не треба там пхати, що один район – одна лікарня, да? А можна ж робити дві. Одна там, власне, для Сумського району, а одна окремо для міста Сум. І Міністерство охорони здоров'я якби на це підписується. Там у нас скандал з цього приводу, там, що хто ж, ну, яка лікарня буде другою кластерною, там, ну, я з цього приводу і писав, я підтримую, щоб було дві кластерних лікарні, було багато зібрань, всяких там круглих столів і так далі.
Угу.
От, але <clears throat> взагалі ідея правильна, єдине, що треба, ну, є нюанси, да, є, можливо, там райони, де потрібно дві, а можливо, де і три там географічно розташувати кластерні лікарні.
Угу.
Але кластерні лікарні потрібні. Це лікарня з усім фаршем, якби це там це те, де всі є.
Угу.
Їхати пролікуватися з цілого району. Да.
Окей, зрозумів. Так, слухайте, я ще побачив про це. Ну, давайте поєднаємо це, ми наостанок таку тему заторкнемо. Про яку? Я тут побачив, там бюджети вже проговорюють, і там не передбачена ніяка ось поправка на інфляцію серед зарплат військових. Як було передбачено, там от, на 3 роки закладається 20-100 мінімальну заробітну плату їм. Ну, окремо, я розумію, бойові всі ці.
Це кому ще раз, кому 20?
Військовим, нашим військовим всім, загальна ось історія, там, да, 20, 20, 20, 100, ну, плюс там всі бойові.
Ага, 20 100. Ну, це хто, да, кого призвали, пішов зараз.
Але на 3 роки. Собі ж, слухайте, ну але собі ж то вони збільшують заробітну плату, собі вони набирають нових людей на нову заробітну плату, а розумієте, і враховують інфляцію, і більше коштів їм виділяють на те, щоб вони житло винаймали собі. Тобто розуміють, як це працює. А тут що? Тут не розуміють, як це працює. Я хочу це зрозуміти. І ще побачив там якраз, от, якщо хотів об'єднати, якась там наглядова рада, великий там перелік людей. Це я так розумію, що паралельно йти з міжнародною комісією, яка контролює кошти, ще й у нас, щоб якась комісія була. Я не знаю, я не дуже люблю бюрократію, я не знаю, що нас врятує бюрократія або її відсутність. Цікаво, от про це і поговоримо. Що ви думаєте спочатку про ці видатки на гроші на військових? А, і до речі, ніяких цих підвищень пенсій, ніяких індексацій і різних інших соціальних історій. І взагалі це тягар. Вже кажуть, все, це тягар.
Ну, у нас індексація пенсії закладена в закон про пенсійний фонд, і індексація якраз на рівень інфляції.
Ага, окремо.
Вона має відбуватися в березні, тобто в березні 2025 року має бути проіндексована і встановлена нова мінімальна пенсія. Це якби норма закону. Як вони збираються в законі про бюджет ігнорувати інші закони, тому що бюджет це, да, це рамочний закон, основний річний закон, да, але ж він має спиратися на інші кодекси і закони. Ну, у нас слуги отак, от, тут у них такі от вони конституціоналісти, <laughs> що от, важко з ними, важко однозначно. А те, що стосується зарплати військових, ну, окей, але якщо вони мінімально, ну, типа, ось тобі 20-100, поки ти десь в учебці, поки ти десь там в тилу, але приходиш на фронт, я думаю, треба підвищувати заробітну плату там, на якій там на першій лінії, на нулі там взагалі там 100 тисяч, можливо, треба піднімати. Ну, я впевнений, що треба піднімати. І Ну, якщо в тилу, допустимо, ми не індексуємо, то на фронті треба індексувати зарплати, щоб реально це був додатковим мотиваційним чинником. Я розумію, що для нас, для більшості тих, хто воює, все-таки Україна основний мотиваційний чинник, але ніхто гроші не відміняв. Тому треба воїнам додати, щоб наші отримували дуже класну зарплатню.
Не відміняв.
Ну, це базова має бути позиція.
Це базова історія.
Тому ніякої економії на військових, які на лінії фронту, не може бути.
Ну.
Я би ще збільшив, наприклад, і щоб підвищити мотивацію з 30 до 45 днів, як мінімум, ще і термін відпустки. От 3 відпустки по 15 днів, будьте любезні солдату, щоб він і весною, і літом, і зимою мог сходити у відпустку.
Угу.
Це однозначно.
Тим більше, слухайте, всі хизуються, що там вже 1 400 000 чи скільки людей зареєструвались, оновили дані.
Да.
Ну, тобто, ну, знайшлися люди, так чи інакше. Я не думаю, що всі з цих людей непридатні. Ні, там є частина непридатних, але є частина, вже велика кількість, частина придатних. Тобто можемо, знайшлися, тобто можемо проводити ротації. Або ні, або що, або не можемо. І потрібно тоді щось розповісти людям і якось порахувати всіх зайчиків. Розумієте? Тобто я бачу розрив комунікації.
Да, да.
Ніяк його не зварки не відбудеться, розумієте? Ніяк не відбувається цієї зварки.
Ну, це проблеми нашої держави, але це ж проблеми не суспільства, а влади. Давайте говорити прямо. Тобто, якщо у нас немає діалогу з суспільством, а є тільки монологи через відосики, то воно так і буде. А потрібен широкий діалог, потрібно довіряти людям. А у нас влада не довіряє людям абсолютно там ні з якого боку.
Ну, закриті кордони про те кажуть все.
Отак. Да, да.
Отут такий маркер довіри.
Да, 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 от свідчить, да.
Ну, слухай, всі ж вам довіряли, вас привели, вам довірилися, повірили в популізм. І з року в рок ми кажемо, не вірте, не вірте, не вірте. І цього разу повірили. Ну, повірили ж, повірили в популізм. Що, ну і ви ж тоді не довіряєте, якщо все так добре. Окей. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі.
І ви бережіть себе до нових увлекательних, як то кажуть. Да.
<laughs> Це дійсно так. Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.